Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як отримати безліміт на Google диску. Для цього створюємо кілька Gmail аккаунтів, а потім входимо з них у Google Диск. Після цього заходимо в сервіс MultCloud. Так, входимо в нього. Далі тут обираємо Google Диск. Входимо в усі наявні аккаунти. Оскільки дають 5 ГБ безкоштовно, то залежно від кількості аккаунтів маєте місце. Аккаунтів можна створити безліч. Далі додаємо ще одну хмару. Там, щоправда, треба дати дозвіл. Ось. І далі можемо просто використовувати ці диски перехресно. Ось якщо я зараз перезавантажу два диски, і між ними можна переміщати дані. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!